Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я розповідаю про парфуми у своїх відео. Буду завжди рада вашим лайкам, вашим коментарям під моїми відео і підпискам на канал, звісно. І сьогодні в мене відеоогляд бренду. Бренд італійський, нішевий Astrophil & Stella. Я звернула на нього увагу через якусь рекламну розсилку на емейл від магазину, що в них з'явився новий бренд. І я думаю, гарні флакончики, начебто на англомовному ютубі непогані відгуки на них. Треба брати, треба знайомитися. Знайшла на фрагрантиці, що в них є на сьогодні 11 ароматів, а всюди sample set складається із 10 ароматів. Я таки знайшла варіант серед різних пропозицій в інтернеті, що можна купити отакий sample set книжечка на 10 ароматів, і докупила спеціально там же фірмовий пробничок 11-го найновішого аромату Madame M. І така щаслива в мене повний набір цих ароматів. А ви бачили, що в назві там 12 ароматів від Astrophil & Stella. І що? Я собі купила цей набір, отримала його. І тут мені Марина Імбир пише, я лишу посиланнячко на її канал в інфобоксі. Марина мені пише, що в неї супер-пупер гаряча новинка з виставки Esxence від Astrophil & Stella. І я така: вау, звідки його ніде нема. Але Марина зробила диво, Марина привезла з цієї виставки найновіший аромат. Я вам не скажу, чи відбувся запуск цього аромату, але на фрагрантиці він уже є на сьогодні, на коли я знімаю це відео, і почну я зразу з нього. На жаль, тільки з фотографією семпла, але Марина люб'язно мені дала з ним познайомитися. Називається він Shanghai 1930. І це аромат про чай. В нього досить зелений старт. Там такий, наче гіркуватий зелений чай такий є. В ньому щось таке от борошнисте є, наче це оцей порошок матча. Він разом з тим не щільний, не занадто гіркий. Тубероза тут є, оця квітковість, але вона досить делікатна. І, як на мене, він більше про оцей такий зелений чай. Аромат чайний більше, аніж квітковий. Хоча ну, видно, що він не з однієї ноти складається, а от з цілого букету таких різних акордів. І домінуючим є от саме такий чайний акорд. І, в принципі, аромат непоганий, але для мене він надто чайний, надто такий гіркуватий. Я б хотіла, знову ж таки, там більше квітів, мабуть, або більше якоїсь свіжості і прохолоди, якщо це такий зелений чайний аромат на літо. Але аромат не банальний, як на мене. Наступний Аромат або аромати я буду знайомити далі із семпл-сетом, ну і з тим пробничком. Дуже класне оформлення. Ось піднесу вам ближче. Ця книжечка закривається тут на магніт. Оп. І такий конверт, скажімо так, із... Тут трошечки приклеєно з одної сторони, з іншої сторони було приклеєно цей конверт, і тут такі дві листівки. В принципі, листівки виглядають гарно, але я б сказала, що мені не все тут зрозуміло, вірніше, далеко не зрозуміло нічого, крім назв ароматів і парфумерів, які їх створили, тому що тут все італійською йде. Ну і, в принципі, тут ще англійською прописані сімейства цих ароматів. Ось, але мені ця інформація не дуже й то й потрібна, тому я конверт цей взагалі відкладаю в сторону, трошки прошуршу ним. Ось, і я відкладаю в сторону, і під час огляду я до нього не повертатимусь, але виглядає гарно. І я хотіла сказати, що через оцей клей, який тут на конверті ззаду, в мене сталася з цим набором біда. Клей якраз знаходиться на конверті, якщо його сюди вкласти на місце, він знаходиться якраз над пробничком одним з набору. І він, видно, конверт приклеївся, коли я поклала його всередину, і підняв мені пробничок із зажатим пульверизатором, і майже весь оцей пробник в мене за кілька днів, які я поклала цей аромат і не відкривала, за які я поклала цей набір і не відкривала його більше, в мене майже весь от пробник, дивіться, який він пустий, я трошечки ним користувалася, майже весь він вилився просто от сюди, всередину цього набору. Тому я понесла такі втрати у вигляді майже цілого пробника. Добре, що я таки відкрила, побачила, що він тече через цей приклеєний конверт до нього, і розкрила все, вивітрила все, провітрила, висушила. І тепер він майже не постраждав на вигляд, цей набір. І перейду я якраз до цього пробника, і що я хочу сказати, що постраждав найгарніший із ароматів, як на мене. Мені це було дуже прикро, це Into the Oud. Але це не дуже той про уд історія. Для мене це оксамитова амбра, це щось таке ванільно-кавово-шоколадне трошки. Тут є трохи удової деревини, вона підкреслює цю композицію гарно, але Але вона тут не така, ну, не основна, і все це дуже гарно разом звучить. Він такий солодкуватий, м'який, огортаючий, дуже класний. Я його носила на собі, на вулицю, він на вулиці себе дуже гарно поводить, така солодкувата, м'яка, приємна амброво-деревна така хмаринка, нічого дратуючого, такий комфортний дуже аромат. І чути його, в принципі, досить добре і в приміщенні, і на вулиці. Він так і лишається моїм фаворитом у бренді. Ну, серед тих 12, які на зараз є. Наступним я пробувала Mellow Yellow. Я записувала собі у список, що він мене цікавить, цей Mellow Yellow, ось він. Але насправді він мене навіть роздратував. І про що цей Mellow Yellow? Тут є зелень, тут є трошки гірчинки, тут є приємна фруктовість, але в основному це аромат про морквяний ірис і дуже добре чути в ньому гвоздику. Гвоздику я не люблю, ірис, який про моркву, я теж не люблю, тому ну, цей аромат, відповідно, мені зовсім не сподобався в бренді. Але якщо ви, навпаки, ці ноти любите, то можна тестити. Наступним був такий аромат теж дуже приємний. Мені сподобався він на другому місці серед фаворитів у бренді. Це Amberlievable. Astrophil Stella Amberlievable. І це така шоколадна амбра. Він пряний, він з димним деревом. Мені в ньому є щось спільне із циветою у зоологіста. Але от я носила його на вулиці, і порівняно з Into the Oud, він на вулиці якийсь тихенький. Причому, що от на себе я наносила в приміщенні, я досить добре його чула, все було з ним окей. А на вулиці він якось блідіше, слабше себе проявив. Тому у нього лише друге місце, а Into the Oud на першому лишається. Наступний був The Iris Way. Ось він перший тут лежав. Такий прозорий аромат. Він мене лишив, можна сказати, байдужою, тому що це солодка карамелька. Відповідно до назви, там є ірис, і цей ірис трошечки пудровий і такий морквяний. Загалом такий бальзамічний, ванільний якийсь ірис. Ваніль, до речі, мені от в ароматах Astrophil Stella подобається, як вона обіграна, вона така приємна, м'яка, солоденька, але ну, не злипається нічого від неї, тому ваніль мені в ароматах Astrophil Stella подобається. Коли в них є ваніль, то це мені ну, завжди в плюс в ароматі. Він взагалі не дуже гучний. Я б сказала, що нічого видатного, нічого такого особливого, унікального. Ну, можна затестити, він приємний. Просто приємний, але не таке, що ух ти, щось таке цікаве, нове зовсім ексклюзивне. Ну, такий середнячок. Далі наступний аромат був 8 Days a Week, і це прям мій жах. Він гостропряний, він одеколонистий, він неприємно різкий, і в мене від нього боліла голова. Це чи ну, щось, намагання зробити щось на кшталт якихось традиційних одеколонів, але по-новому, і ну, так гарно і багатше, але ну, в мене просто почала боліти від нього голова, і я носити його взагалі не змогла, тому варто з ним, ну, бути обережними. Ну, в принципі, це така індивідуальна штука, але от попереджаю, що саме в мене голова від нього боліла. Наступним був Love is Lost. Мені теж було цікаво познайомитись із цим ароматом. Я його мало не пропустила, потім вже коли перераховувала, скільки я ароматів затестила, побачила, що він в мене ще пропущений. І Love is Lost – це такі свіженькі цитруси на старті. І потім це гарні квіти. Вони трошечки пудрові, там відчувається, що є і білі квіти, і троянда, але така троянда не жирна, не олійна, не темна. І є така солодинка від ванілі. На фрагрантиці я бачила, що його порівнюють із Оріаною від Parfums de Marly. Я б сказала, що так, в них є дещо спільне, але Оріана солодша і гучніша, а цей такий м'якший, спокійніший, такий інтелігентніший, скромніший, я б так сказала про нього. Ось. Але, ну, напрямок так, можна сказати, що один. Наступним я ще тестила Madame M. Зараз покажу. Ну, пробник, в принципі, такий самий, як і всі решта в наборі. І це гурманіка. Це такі трошки бальзамічні акорди, солодкі фрукти там є. Він загалом теплий, ванільний, але водночас він дещо пудровий і от на мені прям почав замилюватися. Ось, але аромат, ну, теж мене, ну так, лишив нейтральною. Він приємний, але не більше, але й негативних емоцій в мене не викликав. Наступний аромат, він такий якийсь зеленкуватий, аж Moonage Daydream. І це свіжий аромат, знову ж таки. Він трошки трав'яний, він свіжопряний, ледь-ледь цитрусовий, ледь пудровий. От така пудра в ньому, можна сказати, така цитрусова, от з цедри, з гірчинкою така пудра в ньому є. І він дуже приємний на початку, але потім він на мені скотився в якийсь такий банальний свіжак, тому за це я йому ставлю мінус, за те, що він потім якийсь стає дуже-дуже банальний свіжий аромат.
Наступним був у мене на знайомство A Night at the Opera. І Ніч в опері, думаю, така гарна назва, про що ж він? А він це гостренько пачульний такий аромат на старті. І він був навіть з камфорністю, але камфорність, мені здається, потім прийшла згодом. Якісь такі подібні пачулі були, мені здається, в Histoire de Parfums. От, і ну, я невелика любителька пачулі, тому от, ну, на мій смак аромат, ну, не зайшов, я б не носила таке, але любителям пачулі можна тестити. Наступний був дуже класний, і хай він буде на третьому місці в мене серед цих ароматів Nabati. Nabati – це теплий, пряний, теж огортаючий аромат. Бачите, мені якісь такі теплі затишні аромати більше в Astrophil і Stella зайшли. Він навіть з кавою, як я собі запам'ятала, а далі така йде і солодкавість, і м'ятний холодок, там дуже багата піраміда, прямо мінеральні ноти і дуже багато всього. Якщо зайдете на фрагрантику, почитайте, подивіться. Тут от і м'ятний холод, і шкіра в ньому є, і оця така кавовість якась, і солодкавість. Холодок зникає з часом, ну, можливо, це холодок, це мінеральні ноти. І він такий цікавий, він грає на шкірі, і от цим він мені дуже і дуже подобається. І, здається, останній аромат так, з цієї підбірки – це Paris Cheri. І це, знову ж таки, історія про квіти. І гурманські квіти. От він трошки гурманський і з ноткою печива, як мені здається. Фруктовий, пряний, деревний і ще й квітковий. Відчувається, що там є для фону, для глибини композиції квіти, але вони самі по собі не чути, не відчутні, от якось яскраво, там заявлено геліотроп і конвалію. Ну, от видно, що вони для фону там десь є. Він мені був подібний до In Astra, в них, здається, той, що там аромат з ревенем, я зараз не скажу, як він називався, але там такий, що найбільше було компонентів у піраміді, і не той, що свіжий, не той, що з туберозою, і не той, що з кавою. Ось, ні, не згадаю зараз, як називався. Ось, але мені здалося, що от вони досить подібні один до одного. На фрагрантиці їх порівнюють з Madame M, цього ж бренду.
Ну як, паралельно тестила, певна схожість є, але в цьому Paris Cheri більше спецій, а Madame M мильніша, тому за рахунок цієї мильності Madame M мені подобається менше, а Paris Cheri, відповідно, симпатичніший. І на вулиці він <clears throat> теж гарно себе поводить. В ньому навіть є от трошки якоїсь ванілі і гуми, ну от щось по типу, як в Шалімарі. От вони мені трошечки цим подібні, такими ванільними <clears throat> акцентами, акордами. Загалом <clears throat> аромат теж ну, такий досить гарний. Загалом я була рада, що я познайомилася із цим брендом. У всіх ароматів хороша, як то кажуть, перформанс. Вони себе гарно поводять на вулиці, в приміщенні. У них непогана стійкість, у них є дифузність, їх відчутно на відстані. Але вони не гучні, не душать, ну, лише якщо там ви якісь ноти не любите, то, відповідно, воно може вам муляти. Але загалом аромати приємні. Це не така ніша заради епатажу, тут немає мокрих якихось собак, немає дохлих гризунів, немає горілих покришок. Ці аромати зроблені так, щоб їх було приємно вдихати, якщо ви такі напрямки любите. Ось, і щоб вони, ну, добре себе поводять на шкірі. Вони більш-менш лінійні, немає якогось сильного переходу між початком і кінцем, але от деякі там, як Nabati, наприклад, вони трошки грають і міняються на шкірі. Ну, буває ще там, що старт трошечки відрізняється від розкриття, але, ну, сильних контрастів і сильних там переходів від старту до бази немає. І, ну, добре, що не вилазять якісь неприємні сюрпризи по ходу розношування цих ароматів на собі. Ось, чи братиму я флакон когось з них, напевно, найближчим часом не буду, але от в мене фаворити я вже називала, це Amberlievable, Into the Oud і ще Nabati мені сподобався. Ось, і точно не буду брати Mellow Yellow і Moonage Daydream і A Night at the Opera, тому що я не люблю пачулі, не люблю банальні свіжаки, і як він на мені розкрився той Daydream, і Mellow Yellow там гвоздика з ірисом, а я теж ці ноти на собі погано переношу. Ось таким був мій огляд. Дякую Марині за те, що вона мені дозволила познайомитися з чайним їхнім новим ароматом ще раз. Дякую вам за увагу. Пишіть, чи вас щось зацікавило. Буду рада всім вашим коментарям, лайкам і підпискам також. Бережіть себе, дякую вам за увагу і до наступних відео. Бувайте!